Прослухайте текст. Чимало написано творів про дороги, але ця поезія Андрія Малишка, що стала народною піснею, яку ми знаємо під назвою «Стежина», якась особливо прониклива. Вона полонить душу, кожного з нас повертає думками до того порогу, звідки починалась дорога у велике життя. До того порогу, від якого відлічували дитячі ніжки перші кроки. До тої стежини, яка кличе кожного з нас звідусіль туди, до рідної домівки. Пісня народилася завдяки співпраці з композитором Платоном Майбородою і стала улюбленим ліричним співом багатьох поколінь українців. Малишко писав про те, що кожна людина завжди пам'ятає свою першу і найголовнішу стежину. Це та вічна цінність, якої не можна зрадити, не можна забути. Поет використав фольклорний мотив стежки як символу людського життя. Твір має виразне філософське звучання, адже поет розмірковує в ньому про сенс людського життя, про духовні цінності, яких набуває людина. Поет звертається до стежини як до живої істоти. Вжита ним метафора «пішла, не повертає» цьому підтвердження. Цей персоніфікований образ навіки закарбовується в пам'яті, адже кожен колись відповідає собі на запитання, якою була і якою буде моя життєва дорога. Ота одним одна. Чи зведеться на манівці, чи ляже широким полотном у далекі світи, чи витиметься між круглих соняхів біля рідного дому. Високе емоційне напруження кожного поетичного рядка окрилює душу. Цей внутрішній монолог ліричного героя став внутрішнім монологом кожного, хто хоч раз у житті у голос чи подумки заспівав улюблену пісню. І коли знову пробігаєш очима по знайомих рядках, пам'ятай, цей твір написав поет восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року, за вісім днів до свого відходу у вічність. Він не чув, як заспівала її Україна, але ця лебедина пісня поета стала своєрідним пам'ятником йому.